Спорт не поза політикою, це, власне, і є політика. Міжнародний олімпійський комітет дискваліфікував нашого спортсмена за шолом пам'яті. Знаєте, МОК мені все більше нагадує ООН або О Б С Є. Бачать і чують лише те, що хочуть чути. Я Василь Саф'янюк, це «Політична кухня», і сьогодні пропоную з вами поговорити на цю тему. Спорт ніколи не був поза політикою. Як би це не намагалися там останнім часом або там десятиліттям повторювати деякі спортсмени, діячі, політики з боліт, ми всі з вами прекрасно повинні розуміти та усвідомлювати. Це і є продовженням політики. Дещо з історії, якщо пригадати, коли починалася взагалі ідея Олімпійських ігор в стародавній античній Греції, навіть було таке правило, власне, і головне правило самих олімпіад. На час Олімпійських ігор припинялися будь-які війни, які могли до того тривати довгий проміжок часу. Але у двадцятому столітті все, як ми пам'ятаємо, змінилося. Ну, найбільш на пам'яті це, мабуть, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, так, і Олімпіада у Берліні, на відкритті якої, власне, був і сам Гітлер. Ну і те, як тоді сприймали його олімпійці і до чого це призвело тодішнього керівника Олімпійського комітету, француза, і, власне, його країну було завойовано вже через декілька років цим ж таки Гітлером. Пізніше, вже за радянських часів, відома Олімпіада тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, так, яка відбувалася там в Москві і в деяких інших містах. Тоді Радянський Союз напав за рік до того на Афганістан. Війна тривала, але Міжнародний олімпійський комітет цього не побачив. Ну, це така давня історія. Давайте згадаємо ближчу до нашого часу історію. дві тисячі восьмий рік. В Пекіні відбулася Олімпіада, після того Росія напала на Грузію. Тоді світ якби не побачив цього нападу і висловлював лише занепокоєння. Але, власне, коли дозволили росіянам у дві тисячі восьмому році напасти на Грузію, потім за шість років, в чотирнадцятому році, відбулася Олімпіада у Сочі російському, після чого Росія напала на наш Крим, а згодом напала і на наш Донбас. І з того часу реакція міжнародних спортивних організацій була доволі такою, знаєте, як на мене, ну такою, мабуть, як і реакція Організації Об'єднаних Націй або О Б С Є, які спостерігали за дотриманням, як у нас під час АТО, а потім ООС дотримувалися різних домовленостей про припинення вогню. А зараз, по суті, Міжнародний олімпійський комітет сьогоднішнім своїм рішенням дискваліфікації Владислава Гераскевича просто якби підсумував те, про що всі, мабуть, і здогадувалися, але це вже, знаєте, стало таким от уособленням, що Насамперед, або найбільше значення для них мають гроші. Вони хочуть залишатися такими собі білими і пухнастими, розповідати про олімпійські принципи, про те, що, мовляв, є правила, не можна виходити з різними політичними гаслами, але все це, як на мене, виглядає досить таки однобоко. Ми пам'ятаємо виступи інших спортсменів, те, що вони показували, а тут наш скелетоніст Гераскевич Владислав ще під час тренувань заявляв, що в нього є шолом пам'яті, так? На ньому зображені вбиті росіянами за час війни проти України спортсмени. Звісно, не всі, на жаль, набагато більше загинуло, але ті, які він вирішив зобразити на своєму шоломі пам'яті. І було зрозуміло, що точно буде конфлікт по перших же реакціях і позиціях Міжнародного олімпійського комітету. І, мабуть, всі ми теж здогадувалися, що, мабуть, буде дискваліфікація. І чи правильно зробив Владислав, що до цього дійшло? Скажу чесно, на мою думку, так, він зробив цілком правильно. Як би це не звучало чи дивно, чи важко для спортсменів, особливо професійних, які готуються до Олімпійських ігор, які відбуваються, знаєте, раз на чотири роки, в їхньому житті, або там, як кажуть, в спортивному циклі може бути там, ну, в середньому дві-три олімпіади, дуже е, нечасті приклади, коли олімпійські спортсмени, олімпійські наші чемпіони могли там чотири чи то й п'ять олімпіад виступати на одному рівні. Це досить короткий проміжок часу. І Владислав цілком усвідомлено зробив свій вибір. Пам'ятаєте, ще у двадцять другому році, за, буквально за декілька тижнів до початку повномасштабної війни була так звана оця ковідна олімпіада теж у Китаї. І тоді Владислав після завершення виступів вийшов тоді, плакат у нього був, що ні війні проти України. Тобто вже тоді була інформація від різних розвідок, вже активно обговорювали, що от-от скоро має розпочатися війна. Тоді Владислав заявив свою позицію. І далі він чітко, зрозуміло для всіх пояснював і відстоював принципи. Сьогодні відбувалося фактично те ж саме. І відповідна реакція Міжнародного олімпійського комітету і дискваліфікація нашого спортсмена, знаєте, як на мене, ну, Владислав уже переміг. Так, він не завоював медалі, вже її не завоює на цій олімпіаді після цього рішення про дискваліфікацію, але він зробив набагато більше для всієї нашої держави. Він вкотре привернув увагу до того, що в центрі Європи триває велика війна. Щодня росіяни вбивають українців. І дуже багато спортсменів вже загинули. І на це потрібно реагувати, адекватно реагувати. І честь, хвала і шана Владиславу за його сміливе рішення.
Не знаю, чи якби він виграв там бронзу, срібло чи золоту медаль, стільки б говорили про нашу країну, а сьогодні це тема номер один. І ще, що дуже важливо, це ще раз підсвітило і те, як росіяни намагаються використовувати всі можливі методи, аби просувати і пропагувати себе. І так, Міжнародний олімпійський комітет під їхнім впливом, і так багато федерацій фінансуються і мають, отримують чимало грошей з Кремля, з Росії. Відповідно, така і реакція. Ну, дивіться, інші спортивні організації, які там на слуху, після повномасштабної війни вони вже ну, не могли просто закривати очі, і багато спортсменів, команд були просто недопущені до спортивних змагань. Але з кожним роком, крапля за краплею, у різних федераціях росіяни пропагують свою ідею спорт поза політикою. Найяскравіший приклад – це як у футболі відбувається. Знаєте, от вони просувають таку тезу, що, мовляв, ну дозвольте хоча б дітям виступати. Так, от там брати участь у міжнародних змаганнях під прапором Росії для сімнадцятирічних. І договорилися до того, що вже в цьому році, в двадцять шостому році, президент ФІФА Джанні Інфантіно теж озвучував цю ж саму тезу і про те, що, мовляв, діти ж то не винні, що ж хіба вони винні, можуть вони відповідати за своїх політиків, давайте ми дозволимо. Але добре, що спільнота правильно відреагувала, бо якщо дозволити хоча б будь-якій молодіжній їхній команді в будь-якому виді спорту виступати, то це стане прецедентом і далі піде як лавина сходить з гір, і одна за одним і покотяться, і посипляться інші федерації. Це має бути чітка і зрозуміла позиція. І сьогоднішнє рішення МОКу, як на мене, знаєте, ще раз продемонструвало ці подвійні чи потрійні стандарти. Тож, дорогі друзі, маємо адекватно оцінювати ситуацію. Ще раз подякувати нашому Владиславу за його принципову позицію, за те, що він вчергове нагадав світу, що війна триває і Росія агресор. А ми давайте не забувати, завдяки кому маємо можливість далі розповідати і новини, і аналізувати, і розбирати ось такі події завдяки нашим силам оборони. Тож обов'язково після перегляду цього відео задонатьте на військові підрозділи, підтримуйте волонтерів, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. І ще традиційно, якщо це відео і цей аналіз головної події, теми сьогоднішнього дня вам до вподоби, не пошкодуйте вашої вподобайки, обов'язково підпишіться на мій канал Політична кухня. І давайте разом розвивати український YouTube. Дякую вам за увагу.